Вітаю, військовий аналітик Іван Ступак спеціально для «Блискавки». Перспективи плацдарму, нашого плацдарму на Херсонщині. Ми бачимо, 2 місяці наші хлопці тримаються. У росіян не виходить вибити, у росіян не виходить забезпечити свої війська провізією, водою, боєкомплектом, так як вони це звикли. Тому поки що обережно можна сказати, що плацдарм він вже є, але його треба розширювати. Чи здатна Росія на серйозний прорив на одному з напрямків фронту? Є така вірогідність, це Куп'янсько-Лиманський напрямок, є така вірогідність, бо, як кажуть наші фахівці, хто знайомий з ситуацією на місці, вони кажуть, що саме на тому напрямку знаходяться одні з найбільш боєздатних, якщо порівнювати взагалі по всьому фронту, російські підрозділи, які ще не були нарізані як салямі на інших напрямках, на Авдіївці, на Бахмуті. Тобто активно вони не використовуються, тому в теорії вони, от що там зібралося, воно в теорії може бути використано для прориву, але ще раз, ніхто поки що достеменно в публічній площині не оголошував, що ж там знаходиться, бо вони знаходяться за 30, 40, 50, можливо, і 100 кілометрів від фронту, і важко це поки що вирахувати. Так, перші реактивні шахеди і ускладнення роботи ППО. Неприємна історія, вже перший є збитий, він летить орієнтовно 500 км на годину, але це зазначена максимальна швидкість. Мені здається, що максимальної не буде, буде на порядок менше, можливо, 400 км на годину, можливо, трішки менше. Це як з автівкою. Чим більше тиснеш на педаль газу, <clears throat> тим більше розхід палива. Ну, зрозуміло, що росіянам важливо, щоб він був в оптимальному режимі і маневрував по території України. Це з однієї сторони неприємний швидкий, а з іншої сторони в нічному небі він залишає потужний слід від реактивний, і наші військові в тепловізори, ну, звісно, хто оснащений, вони будуть бачити, і для систем переносних, зенітних це буде доволі швидка та зручна ціль для збиття. Ну, поки що один збитий є, ми не знаємо, наскільки масштабно будуть ці атаки і далі, бо він і коштовніше набагато буде. Я думаю, тисяч за $100 буде одиниця завалювати. Так, новий шахед, який з машинним керуванням, машинним навчанням, який шукає наші хаймерси і різну техніку іншу. Так, ця історія реальна. Наші військові кажуть, що це можливо, що це, ну, це не якась там, не знаю, наукова фантастика, це можливо. Що це буде? Безпілотник, можливо, не тільки шахед, можливо, якийсь інший, можливо, це буде розвідувальний безпілотник. Він летить в повітря, не завжди оператор через якість картинки може в лісі побачити, як захована техніка. Але ця машина, вона може, в неї є образи завантажені, і вона може побачити, ага, ось під кущем заховався український Хаймерс. Може або сама атакувати, як камікадзе, може скинути вибухівку, а може передати росіянам інформацію, росіяни вже там, не знаю, авіацію або ще чимось можуть влучити. Тобто це технології, які впливають на війну.
Рій дронів. Це мрія. Це мрія як України, так і Росії, так і країн Західної Європи, і Сполучених Штатів. Багато є рендерів, таких ось відеоматеріалів, де от вони рой такі здіймаються, вони летять, всі там кожен собі атакує. Наскільки я знаю, скільки я в матеріалі, проблема поки що зі зв'язком. Щоб вони, по-перше, між собою ці дрони комунікували, щоб вони не натикалися. Коли в повітрі знаходиться два гелікоптера, то в повітрі вже тиснява виникає. Тобто вони повинні між собою комунікувати, вони повинні комунікувати з оператором. Тобто технічно це можливо, але поки що складно, наскільки я знаю. Зброя від Північної Кореї. Це металобрухт, який несе загрозу, який вбиває наших громадян. От буквально декілька днів тому я бачив брифінг під відкритим небом представника прокуратури Харківської області, де він досліджував з журналістами ці уламки і каже, ну слухайте, це дуже схоже на російську ракету «Іскандер», але якась так на мінімалках. І те якось зроблено косо, і це криво, і тут обмотки немає, і тут якась єрунда, але вона летить. Летить, вона, можливо, не прицільна, але вона завдає шкоди, щоб її збивати треба серйозні комплекси, це «Петріот», це IRIS-T, можливо, не знаю, що там ще може бути. Ракети коштовні, якими збивати, тому це дійсно загроза велика. Тоді 18 збитих з 50 запущених. Дивіться, не по всій території України встановлені комплекси протиповітряної оборони, які можуть збивати ось такі ракети. От, наприклад, Харківщина, на жаль, вона потерпає капітально і просто, я перепрошую, гвалтують оцими ракетами С-300, просто з кордону запускають по Харкову, по місту. І, по-перше, їх важко перехопити, і ті комплекси, якими можна перехопити, їх мало. Їх всього у нас орієнтовно три, ну, три «Петріоти», ну, ще щось в теорії є, ми не знаємо. На всю територію України їх просто не вистачає. Але цими ракетами б'ють по Харкову, по Харківській області, по Дніпру, по Запорізькій області, тому по Херсонській області можуть бити також. Тому ось саме за рахунок цих ударів і зростає кількість незбитих ракет. Тобто там, де є комплекси, ракети збиваються, там, де їх немає, на жаль, є пробиття. Масовані атаки, комбінації, затихання. Ну, давай так, я бачу ситуацію таким чином. Ну, як не крути, є накопичення, спочатку накопичили, відстрілялися, потім період який? Перезавантажити ракети, їх треба ж, ну, виготовити або перемістити, накопичити поближче до фронту, або на тих місцях, де вони запускають, або поближче до тих літаків. Плюс це розвідка. Я от більш ніж переконаний, що такі тривалі перерви, вони пов'язані, ну окей, окрім з технічної сторони, це літаки треба ще ж ТО їм зробити, бо вони ж літають постійно далеко. Це цілі. Цілі. Їм потрібно, по-перше, вони відстрілялися, треба отримати результати від коригувальників вогню, які знаходяться на місці, щоб вони вийшли на місце, перевірили, подивилися, передали інформацію, там проаналізували.
Ракети ПЗРК на 2-3 масовані обстріли. Я думаю, це привернення уваги. Це чим раніше ти починаєш бити в набат, чим раніше ти оголошуєш сигнал тривоги, ну, зрозуміло, в лапках, тим раніше ти отримаєш те, що тобі необхідно. Якщо ти це просиш впритик, коли вже все в тебе немає, в тебе пусті полки, то ти програєш. Тобто треба оголошувати таку тривогу в своїх потребах, заявляти заздалегідь. Ти бачиш, що в тебе може там за 2-3 місяці закінчитися, починай кричати, що в тебе вже закінчилося. Тоді безпосередньо там на момент закінчення повністю ти отримаєш нову партію. Тобто це така стратегія, я впевнений. Так, тауруси і Кримське міст, чи допоможе це? Ну, давайте, по-перше, таурусів небагато. Це високотехнологічні ракети, вони дуже коштовні. Якщо Storm Shadow коштує 2 мільйони фунтів, це 2,3 мільйона доларів, то тауруси можуть або стільки ж, або навіть дорожче. Всього їх 600, але за даними німецького уряду, які були опубліковані, кажуть, що всього 170 боєздатних. Тобто всього. Тобто 600, ого, а 170 тільки стоїть, що їх можна використати. Я думаю, що вони будуть використовуватися проти інших цілей, бо, по-перше, Кримське міст – це далеко. Це далеко, вони поки будуть летіти, можуть бути знищені. Ну, нащо нам це? Нам треба, щоб наверняка і прилітало в такі серйозні об'єкти, великі штаби якісь російські, великі кораблі, які запускають ракети, склади, де зберігаються ракети. Якщо не буде цих складів, то ніхто запускати нічого не буде. От такі цілі для нас в першу чергу. Ну і, звісно, місце розташування Пасічника, цього очільника ЛНР, Пушиліна, ДНР, та, можливо, якісь інші партагіноси російські, які будуть приїздити на окуповані території, щоб по ним можна було бити. Абрамси, челенджери, леопарди, яка роль у війні? Дивіться, леопарди на фронті вони є, так, їх небагато, декілька десятків. Ті цифри, які я чув, було там 30 штук, можливо, вже більше, бо їх там то передавали, то повертали назад. Вони себе зарекомендували добре. Наші військові, з того, що я бачив, вони задоволені, кажуть, класна штука, здорово, і м'яко, і супер, і влучно, все добре. Челенджери, їх ще менше, їх взагалі там мало, це британські, але наші військові задоволені чим? Вона каже, це снайперська гармата. Тобто ти на екрані, як в тирі, обираєш тут, тут і сюди поцілити, от там 5 цілей. І гармата сама от обирає собі швидкість руху, вона все враховує, все, тобі не треба там прицілюватися. Постріл, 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 влучання. Супер, задоволення. Абрамси. Тут є проблема. От за весь час я лише один раз бачив Абрамс, і то не на лінії фронту, а десь в лісах, де наші військові якось там башту підіймають, крутять. Є така інформація, що він другий, він зовсім інший від леопардів, від російських, радянських танків, російських танків. Він зовсім інший, він такий вибагливий до погод, до ґрунту. І останнє, що кажуть військові, там в ньому слабка броня, тобто будь-який скид з російського безпілотника, і одразу і екіпаж гине, і танк гине. Тому саме через це їх не випускають на фронт.
Чи є план, якщо в Конгресі не домовляться? Ну, те, що ми чули, я і ви чули від пана Кулеби, то було не дуже обнадійливо, коли він сказав, що у нас такі сподівання на план А, що плану Б у нас немає. Ну, в будь-якій ситуації кажи, що в тебе план Б є. Ну, особливо у військовій частині, ну, в військовій сфері. Якщо ти скажеш, що в тебе плану Б немає, ну це ж паніка для людей. Скажи, що є, самі на коліс вигадайте його, що-небудь. На жаль, у нас єдиний варіант триматися саме за допомогою FPV-дронів та власного виробництва боєприпасів. От, до речі, FPV-дрони – це та штука, яка при відсутності снарядів на фронті дозволяє нашим військовим тримати оборону, завдавати росіянам капітальних втрат, бити їх по трусах, іноді мокрою ганчірку по обличчю і відганяти від наших позицій, саме за допомогою FPV-дронів. Тобто, якщо були ще й снаряди, велика кількість, то я думаю, що відігнала б набагато далі від фронту. Так, президент про мільйон дронів, як це може змінити хід війни? Дивіться, на даний етап, що ми знаємо? Україна виготовляє щомісячно близько 50 тисяч FPV-дронів, 50 тисяч. Ну, множимо, це виходить 600 тисяч на рік. Тобто мільйон – це не щось там, ого, мільйон. Тобто це можна, це трішки менше, ніж вдвічі наростити. Ну, я думаю, що це можна при наявності комплектуючих людей. Так, вони повинні бути технологічними, вони повинні бути з приладом нічного бачення, вони повинні бути з цим машинним навчанням, штучний інтелект, щоб він міг розрізняти, щоб він міг самостійно обирати цілі і, звісно, що протидіяв російському ребу. Я думаю, це буде підтримувати нашу оборону. Палаючий Бєлгород, навіщо це? Ну, дивіться, я впевнений, що у нашого військового командування от взагалі немає такої думки, а давайте поцілимо по Бєлгороду, отуди по торговому центру, давайте, от, там, не знаю, по кофейні якій, щоб кави в них не було, що там, лавандового фрапе, щоб не було, щоб білгородці без кави залишилися. Ну ні, такого немає. І Залужний не дає такі вказівки. Всі ці падіння, перше, це можливо російські системи протиповітряної оборони, які падають, причому було безліч фотографій, як вони самі показували, падають ці ракети і боєприпаси. Це можуть бути свої ж обстріли росіянами, бо знаходили систему залпового вогню, рештки, але вони, ну, російські. У нас просто немає таких, ми не дістаємо до Бєлгорода. І це можуть бути падіння наших безпілотників, які летіли на військові об'єкти. Тобто летіли на аеродроми, на якісь, не знаю, місце, о, господі, управління ФСБ Білгородське, ціль, ціль, управління поліції, ціль, ціль, прикордонники, ціль, але вони придушуються ребами і під силою тяжіння вони просто падають в перше ж місце, куди Ну, що їм трапляється? Це може будинок, це може бути площа, це може бути стадіон, це може бути парковка, куди завгодно. Тобто, ще раз, цілі у наших військових немає, тобто тільки військові об'єкти. Ви знаєте, обережно можна сказати, що війна перейшла на територію Росії, бо мене не дуже тішить. Я зовсім рівно ставлюся, коли бачу, як росіяни Бєлгород до і після, жизнь розділилась, до і після, який він був, яким він став. Ну, немає жодних відчуттів. Там, я не радію, а не жалкую. Ну, окей, ну, ви отримали те, що хотіли отримати. Так, закон про мобілізацію, чи можливо справедливу мобілізацію зробити? Можливо. Мені здається, в першу чергу це комунікація. От в першу чергу комунікація, поясню чому. Бо, на жаль, багато речей не проговорюються вголос. Треба нам набрати 500 тисяч. Треба ж було пояснити, що це не одномоментно, у нас немає таких потужностей, немає спроможності, ТЦК не можуть пропустити через себе таку цифру. Плюс дати можливість залізобетонну нашим військовим обирати місце служби, в залежності від підрозділу, який їм більше подобається. Тобто це боротьба за класних фахівців, за класних співробітників, за класних бійців. Топ-3 російські іпсо. По-перше, це мобілізація. Вони капітально розганяють, вони кажуть, що забирають всіх і по домівках ходять. В принципі, це є, але вони ще накручують, там, не знаю, відсотків там 50, 60, 70, роблять взагалі ситуацію похмурою. Україна позбудеться підтримки Заходу. Все це вже вирішено, там інсайди, все кидають, Україну зливають. І останнє моє улюблене – це такий вселенський заговор, англосакси, татаро-бендеровці, масони – це що територію України спеціально, штучно розчищають для того, щоб громадяни Ізраїлю сюди приїхали і встановили нову ізраїльську державу на території України. А українці, вони всі повинні загинути. Тобто це всі так запланували. Ця історія, вона живе. Причому люди з двома освітами, дві освіти є, там економічна освіта, там політологів, і вони це розказують на повному серйозі.